першого липня по цій вулиці з символічною назвою Перемоги зайшли українські війська. Третій місяць поспіль мешканці Іванівки долають наслідки руського миру. Від початку березня на зміну сільськогосподарській техніці в Іванівку прийшов ось такий автопарк. Машини з рашистською свастикою і сотні військових парадом зайшли до села та почали тероризувати людей.
дванадцятого числа вони до нас зайшли, ну були і руські, і на другий день були і Д Н Р, і Л Н Р. Ну, їх було дуже багато. Дуже, навірно, ну, до трьохсот чоловік це точно. М. На танках, на машинах. е, Ну, почали ходити пе- по дворах, питати, де свобод- свобідні є е, дома, щоб поселитися. Забирали телефони, приказали, щоб за дво... у- ну, не виходили з дворів. Ну, а як ми спитали їх, що може ми будемо вас, ну, будемо просити, щоб ви вийшли від нас, так як, ну, там в других городах. А вони сказали: "Ні, ми вас перекришимо на капусту".
Далі більше, пригадує Світлана, від погроз окупанти перейшли до дій.
Вони в школі стояли туди, я не знаю, я їх не бачила, кого за- завозили, ну а все-таки завозили якихось хлопців. Бо ми рядом із школою, то ми чули, як вони кричали і стогнали.
Розбите подвір'я, дірки у даху, знищене майно. Цей будинок на околиці села опинився в епіцентрі артобстрілів. Окупанти прикривалися мирним населенням, аби закріпитися в Іванівці та просуватися далі.
Було дуже тяжело. Стріляли нас кожний божий день. Ми вже так привикли, ми знаємо, іде выход. тридцять секунд буде приход. Оце за тридцять секунд ми повинні були вискочити, забігти в погріб. Перші дні, я не знаю, взагалі не мились, тому що треба роздітися. А якщо роздінешся, почнуть стріляти, а холодно, ти ж не вспінеш вдітися.
Більшість людей не витримували та шукали нагоду будь-що залишити село. Валентина зробила це лише в липні.
Чотири місяці я.
На третій день після звільнення Іванівки в її дім влучив ворожий снаряд. Орки мстилися за втрату окупованої території та гатили по мирних будинках.
Наші першого зайшли, а третього числа в дом попало прямое попадение, якраз в обід. Брат у мене завжди, вот это його спальня. Вот. І він каже: "Ти йди в погріб, а я саме надіжне місце — це дом". Бутовий, смотрите, які камні. Каміння страшні. Родителі строїли. А це він не вспів. Сидів у своїй мастерській, я кричу: "Біжи у погріб".
Побіг у погріб, а потім ближче і ближче. Ну, а потім вже внизу сиділи, як гепне, і погріб піднявся. Потім почалось возгорання, солдати допомогли тушити. Я і річ потеряла, со мною кондрашка, і воєнні сказали: "Виїжджайте, пожалуйста". Спасибо хлопцям, вони мені навіть деньги збросили. Збросили з деньгами. Я не хотіла брати, але сказали, що понадобиться. Пересадили в шестерні на машину і мене привезли в Кривой Рог.
Сьомий місяць село живе без газу та світла. Тих, хто нині повертається до Іванівки, одиниці. Людмила каже, зараз головне залатати дірки, аби будинок витримав зиму. Найстрашніше позаду, говорить жінка, згадуючи дні окупації.
У нас ще сусідка прийшла, бо було ж страшно. Ми сиділи в хаті, і хтось почав стукати. Я виходжу з хати, вони почали нам розказувати: от ми прийшли освобождати вас від Бендери, від нацистів, від фашистів. Ми слухали, слухали, ну я е, зразу не знаю, просто я не знаю, чи нам так повезло, чи я не знаю, що воно так. Ми зразу сказали, що їхній Путін, вибачте, дебіл, а наш президент красивий, умний мужик. І я їм сказала: хлопці, запомніть, кожний сантиметр нашої землі наші хлопці будуть вигризати зубами.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.